Доброго ранку всім. Ми продовжуємо наш етер. Попереду ще багато цікавого.
І смачного.
А, я зрозуміла.
Бо зараз ми завітаємо на кухню до нашого
Я зрозуміла.
Доброго ранку.
Доброго ранку, привіт.
Я скучив за вами.
Привіт, дорогенькі.
суперкулінара.
Мені пролітає так день, знаєш, я як будто вас не бачив дуже давно.
Вітаю. Отже, на нас чекає пиріг.
Що? Да, у нас буде сьогодні, приготуємо заливний пиріг з шпинатом і з яйцем.
Я обожнюю такі пироги. Обожнюю. Вони як наче тарт. Чи ми закриємо його?
Ні, ми будемо відкритий робити. От самий ну, знаменитий пиріг це кіш, да?
Так.
Ну, у кожного народу, мені кажеться, відкритий пиріг є, так що інгредієнти дивись на екрані.
Для приготування заливного пирога з яйцем і шпинатом знадобиться тісто листкове – одна упаковка, шпинат 300 грамів, зелена цибуля 4 пір'їни, яйця курячі 5-6 штук, часник 2 зубки, вершки 30% 150 грамів, вершкове масло 50 грамів, сіль, перець.
Ну що, почнемо?
Так.
Що робити, скажи?
Ну, Костік, от сюди перегружай, будь ласка, вершкове масло, да.
Так. Все?
Ну, пиріг же з вершковим маслом точно не зіпсуєш.
Питань нема. Не зіпсуєш.
Можеш трошечки так, по-багатому.
Скажи мені, закидати,
Так.
Так.
просто різати чи не різати?
Ні, можеш нарізати, це бебі шпинат, нехай от так припускається.
Супер. Супер.
Ну, ти розумієш, що зараз у весни вот это вот починає все рости.
А вітаміноз?
От, ну, авітаміноз, да, це по-перше. А по-друге, якщо щоб не було авітаміноза, то що ми кушаємо? Не тільки шпинат, а їмо все, що зелене є.
Вітаміни.
Зелене, да?
Це всі гастроентерологи кажуть, що в першу чергу треба як по світлофору харчуватися.
Да? Да.
Більше зеленого, середнього жовтого і поменше червоного.
Зеленого, да. Ну, говорять так, щоб вот, ти
І, до речі, червоне, знаєш, до чого вони відносять? До м'яса.
до м'яса. М'ясо теж треба їсти. Я завжди говорю, що красне м'ясо – це сила, це самий крутий источник білка.
Але вони кажуть, що більше зеленого, розумієш, трошки менше.
Да. Але салат повинен ну, перевершувати, да? Тому що дивись, от коли говорять, що давай, Костік, уже давай закидуй.
Так.
Коли говорять, що там смажене м'ясо не потрібне, це не хорошо. А потім на Кавказі їдять це м'ясо круглые сутки, з утра до вечора, на сніданок, на обід.
На вечерю, на другий сніданок.
Это. Але скільки вони зелені Ну, використовують, їдять, просто їдять от петрушку, укроп, кінзу.
Дуже багато зелені.
Я раніше це ну, не розумів, ну не цікавився, але ну, не то, що не цікавився, не
Не цікавився, так?
Ну, був ще молодий, ще нормально працював кишківник, не цікавився.
додумався. Все, да.
Але згодом починаєш цікавитися.
Ну да. Але згодом уже, да. Ні, вона напам'ятає, дає знати про себе.
Ага, це маленький шмат.
Часник?
Костік, да, давай. Чесник і Костік, давай.
Скільки часника?
Давай, скільки тебе не шкодуй.
Дві.
Все, достатньо тебе буде?
Ну, мені здається, так. А що ще до мене?
Ну, давай. Якщо тебе достатньо, от.
Ну, там два величезних такі зубки.
Да. Добре.
Сіль, перець.
Сіль, перець. Ой, що ти чешеться рука?
До грошей.
<laughs> Да, хорошо.
До грошей.
Це так.
Я завжди кажу, що хай якщо чешеться рука, до грошей, до грошей.
<laughs> Да, добре.
І що далі?
Гарно, мене це влаштовує.
Яйко?
Все, яйко. Все, виключаємо. Все, це добре.
Ага.
Смотри.
Так.
Беремо. От. Розвивай. Так ти ж роби.
А я?
Ну ти що, не проснувся или що?
Мабуть, ще не прокинувся.
До речі, от в шпінаті дуже багато магнія, калія, фосфор. І це дуже корисно для нашого організму. Ранку, вечором, коли ти хочеш.
<laughs>
Іриночка.
Шпинат взагалі дуже класний, він дуже смачний і.
Да, а от ну, ти помітив, що ну, от реально, от коли він свіжий, не так уж у нього, ну, типу, такий ярко виражений вкус.
Так.
Але от коли от смажиш трошечки на вершковому маслі, да.
Припускаєш його, так. Він розкривається інакше.
І треба додавати от якісь ну, ще інгредієнти. Він дуже, дуже хорошо пасує, до речі, от, з зеленою цибулею, укропів, там петрушка, все, що є у вас на огороді.
Костя, тобі допомогти?
Та тут трішки.
Костік, що ти там робиш?
Кальцію виймає.
О. А, кальцій винімаєш? Та нехай буде наш пиріг хрустке. Не винімай, що ти там?
З кальцію.
Ти достатньо
Давай я розрівняю. Я
Займайся.
нормально, ніхто не побачить.
розрівняю.
Кость.
Ми відчуємо на своїх зубках.
Ну все, все, все. Що ти?
Добре.
Все.
Що треба робити?
Все. Ну, збивай його.
Тепер збивай, збивай його.
Додавай, будь ласочка, туди вершки.
Давай я зіб'ю.
Солив?
А, ні, ще ні.
Да, давай.
Посоли.
Да. Все, посолимо.
Ого, скільки вершків.
Костік. Ну ти тут, поки ти кальцію доставав із этого. Ну все, давай.
А чесничок ви вже додали, да, туди?
Ми вже додали, ми підсмажку зробили.
Да. Давай от красиво заливаємо.
Не поспішайте, не поспішайте. Кунжутом будемо якимось посипати чи що?
Я думаю, що не будемо посипати. До речі, от ці от обрізаємо, да.
Скажи мені, обрізаємо?
Ну, от не вот так. Давай.
Не так?
Ну, хорошо, давай вот так. Давай. От я, <laughs> ну, я так, знаєш, ми ще будемо його загортати, от
Давай отак.
Так, ми ці частинки завернемо.
красиво. От час, да, вот, да, от. Просто щоб воно, щоб більше трошки було.
Ага.
Знаєш, я хотів би, ну нічого, нехай буде так. До речі, от ці пироги, які пироги?
Слухай, не хочеш там томати якісь покласти згори порізані?
Ні, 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 це заливний пиріг, ми ж не піцу робимо. До речі, піцу теж можна сказати, що можна зробити отак, да.
Робити.
Я просто думав, один черік навпіл покласти десь буде
Все, дивись.
Так, ну що,
красиво.
Давай, давай, ну, конечно, давай, відправляємо духову шафу, а я вам показую, у мене є для вас вже секрет.
відправляємо в духову шафу? Ой, обережно. А, то ти вже підготував?
Що там, Чаба?
Став.
Давай.
Це
А от у нас є. А давай поки трошки, ну, відпочинемо, давай нагадуй рецепт.
рецепт.
Рецепт заливного пирога з яйцем і шпинатом. Шпинат припустіть на пательні, додайте до нього зелену цибулю та часник. Яйця збийте з вершками, посоліть, тісто розкачайте і викладіть у форму, а на нього шпинат. Залийте пиріг яйцями та випікайте у духовці за температури 180 градусів.
Ну що, давай дістанемо його.
Давай.
Так, подожди, почекай, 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 почекай.
Готова? Гаряче, гаряче, гаряче.
Він дуже гарячий, обережно.
Гарячий, гарячий.
Так, давай тоді ти візьмеш, а я представлю його. Що ж? Іншу візьми.
І барабанний дріб.
І...
Опа!
Сейчас.
Вийшло.
Вийшло, вийшло.
Вийшло. Ну, а як же?
Вийшло, але. А, вийшло.
І так, клас.
Опа.
Супер.
Можна?
Можна.
Але він дуже гарячий зараз, так?
Ну, він трошки вже відпочив, але зараз подивимося, як це виглядає.
Зачекай, зачекай.
Да?
Ах, дуже, дуже ніжний.
О, ніжний такий, да?
Ну, давай.
А ну.
Так?
Давай от відкриємо, а нехай трошки ну, подишить, да?
Да. Так. Да, і відпочине.
Добре.
Відпочине.
Друзі, ну ми бажаємо смачного всім. І на другий сніданок до Чабіка ми обов'язково повернемося. А зараз трохи музики для настрою.